Ой, вітаю, товариство! Привіт!
Аго, друзі.
Слухайте, ну то був такий насичений тиждень, Денисе, друже, ти бачив фіналку турніру Super Millions по десять тисяч в ggpoker ua, гей?
А чи існує українець, то її не бачив. <laughs> Це було неймовірно.
Та я сподіваюся, що ні. Come on! Та ти, ти топ три гравці от залишалися. Два українці! Це неймовірна подія. Просто неймовірна. Ой, друзі.
Так, я, чесно кажучи, такого і не пам'ятаю. Думаю, що ймовірність то, ну, такої події, вона близька до нуля. І, чесно кажучи, це, це не, реально несподівано.
Але це відбулося.
І... Так, так.
Ха-ха. І, і до речі, друже, до речі, друже, Костя же погодився дати інтерв'ю у прямому етері у середу, орієнтовно о восьмій вечора на офіційному каналі ggpoker ua.
Костя... Ні, ніч. Ніч.
Baby, буде супер.
Ніч. Нічого собі. Ну, я тоді також завітаю, це дуже круто. І, певно, багато питань є. Багато питань є. У мене, до речі, є кілька відповідей, <laughs> бо я слідкував, слідкував пильно за його стрімом, тоді і читав там питання у людей в чаті.
Ха-ха-ха.
Але тоді теж з затримкою, розумієте, друзі, йому важко було відповідати. Тому зараз без затримки і з Єгором, то там буде що, буде що послухати.
Угу. Так. Так, я буду допитувати Костю, допитувати. Ну окей, друзі, якщо щось зміниться, інформація буде у наших е, соцмережах.
Так, так.
А, але наразі треба стрибати до екшену, бо Вотсон вже пішов all-in, поки ми тут балакаємо. Ой!
Ну, в нього небагато, десять, десять, навіть менше, менше блайндів, ніж десять, так?
Ти так спокійно про це кажеш.
Так, менше.
Це ж фінальний стіл, друже. Це не аби що. Це може бути перша людина, що вилітає на фінальному столі. Come on.
А, ну, для Вотсона це абсолютно звична історія. <laughs>
Ха-ха! Прожарка Вотсона відбулася. Тепер, тепер дивимося на охоту, тож пан Дворес.
Так, з вісімками важко, але що робити? Треба скидати, мені здається. Тут варіантів сімсот сімдесят...
Ой, це... це...
Ну, ну зараз думку просто.
Угу. Кажи, кажи.
В нього стек менше, ніж у Вотсона, то наче навіть якщо виграєш, то ти нічого такого не отримаєш. Ну, окрім фішок. Плюс є варіація того, що Хекстон буде мати сильну руку і виб'є обох, і він посяде сіме, сьоме місце. Тому це логічний пас з точки зору е, тиску призів. Ось.
Це ти навіть не про тиск призів, ти навіть розповів про таку страшну річ, як Future Gaming Simulation, насправді.
Так, так. Ну, я просто намагався, намагався <laughs> сказати нашою простою мовою.
Це до, доволі крутий аналіз.
<laughs> Так.
Ні, треба, треба лякати глядача. Future Gaming Simulation. Такі, буду слухати дуже уважно Дениса. <laughs>
<laughs> Так, симуляція. Ну, добре, симуляція топ двох пар є, але бачите, скільки, скільки equity має Хекса.
Це все ще майже coin flip. Майже.
Так, так, так. А вісімки, вісімки вони відпочивають нормально там собі.
Ну супер.
<laughs>
<laughs> Так.
Оп. Оп, дев'ятенька.
Ну, вона.
Вітаю вас, дев'ятенька.
А слухай, вона ж багато змінила, тепер туз ще допомагає.
Все так.
Айку.
Все так, але це тридцять чотири відсотки, тобто одна вулиця...
І це десятка!
Бум! Десятка.
Вотсон.
джі джі.
<laughs> Друже.
Так. Ну, це очікувано просто, це очікувано. Перепрошую, вибач, Вотсон, але, ну, зрозуміло. Сьоме місце, сто тридцять дві тисячі. Не так погано, не так погано. До зустрічі, пане Вотсоне.
Ну, ну, а, до речі, Денисе, це ж, не, незважаючи на те, що пан Вотсон має певну звичку вилітати <laughs> на початку фінального столу, проте хочеться додати, що все ж таки він доволі часто там опиняється.
Так, так, це його стратегія.
<laughs>
<laughs> Прийти на фіналку і вилетіти. Ні, насправді, друзі, ну це я так жартую. Вотсон дуже сильний гравець, і це про це Єгор і намагався нам сказати, що він досвідчений, освічений, але просто йому не щастить останні декілька років.
Десятиріч.
<laughs> Так. Ні, ну це насправді добре.
О, канап, Канапонга тут теж на, на фінальному столі, прикольно.
Ага, і ось Деворес, ну вже набагато краща ситуація. Півтора мільйони має, даму дев'ять має, і має що сказати Пол. Пол, я call.
Ну, насправді, я, я вважаю, що він не в захваті від того, що йому доведеться захищати великий блайнд проти ранньої позиції, але, знаєте, дама дев'ять це дуже-дуже непогана рука у порівнянні з тим, що ти можеш отримати тоді, коли отримав обов'язкову, поставив обов'язкову ставку.
Ну, справа в тому, що тут, ну, ти знаєш, проти першої позиції, в нас всього шість гравців за столом. То це, умовно, hijack, і тому...
Все одно.
Чи low-jack, low-jack, так, так, так.
Low jack. Low jack!
Ну, де хай там і low.
<laughs>
<laughs>
Але, друже, ти подивись на той екшн флоп. Ну ти просто, ну просто уяви собі інший, більш крутий флоп для тих рук, що вони мають. Ну я, в мене уяви не вистачає просто.
Мене вже флоп не так цікавить, як цікавить turn, я тобі скажу, друже.
Та, та наразі raise буде, може, цілком можливо.
О, ну, звісно, звісно.
Хоча ні.
Та мільйон чи...
Хоча ні, ти знаєш, я бачив, я бачив, що отакі гравці іноді call грають, бо кажуть, типу, занадто сильна рука, щоб отак одразу рейзити, давайте будемо, типу, call грати.
Ну, є аргументи за call, е, в сенсі того, що ми можемо отримати достатньо багато пушів на тьорні, але при тому можемо просто вибити ту частину рук, звісно. І це сильно, бо ми блокуємо руки, які будуть продовжити.
Really doesn't
Проте потрібно звернути увагу на структуру дошки, в сенсі, що вона має дуже багато draw все одно.
board.
І, наприклад, якісь вали десять чи щось таке, вони завжди продовжують.
Динамічно.
<laughs> Look, I mean, Paul.
Угу. Ну що ж, швидкий all-in і швидкий call.
Так, молодець.
Друзі, це супер екшн flop. Ну come on, ну дві пари проти combo draw. Ну це ж... <laughs> Це треба вміти таке е, знаходити в колоді і викладати на стіл. Ну це, це супер skill якийсь.
Так, давай подивимось на turn. Дуже цікаво, може бути turn.
Король трефовий.
О, так, так. Десятка також.
Десятка теж, теж прикольно, до речі.
Так.
<laughs> Теж прикольно.
Так, так, так.
тридцять шість відсотків. Знову неймовірно високе equity на тьорні у руки, що має draw.
<laughs> Ви бачите, як по, пореагує на це.
<laughs> Так.
Він сам це зрозумів тільки що. І валет треф.
Бу.
Nice hand, nice hand.
Ну що, принаймні у пана Двориса е, буде історія про те, як він вилетів з фінального столу з двома парами. Ну, і ще сто шістдесят сім тисяч євро, нас-, насправді.
Ну, і тут, тут нічого не поробиш, нічого не поробиш, абсолютно. Не було жодного варіанту, як можна було би розіграти. Ну, тобто, можна було розіграти якось е, у інший спосіб, але результат був би той самий.
Угу. Ось і Ерік Сайдел пішов вже all-in.
Ну, у нього дев'ятсот п'ятдесят тисяч, і це загалом щось на кшталт чотири. О, боже, скільки в нього блайндів? <laughs> Це просто неймовірно маленький стек, і, чесно кажучи, йому пощастило, що до того комусь роздали дві пари.
Ну, це десь шість з половиною. Це десь шість з половиною, і от я гадаю, що Айк вже буде закривати проти хайджеку.
Та радісно?
Ну, як сказати радісно? Він же розуміє, що Ерік не буде тут жбурляти якісь, я не знаю, сім-шість с'ютові. Ні, тут якась карта, яка буде мати непогане equity, і він розуміє, що буде їхати скоріш за все позаду, але що ти зробиш? Call, поїхали.
Та як же, а ві-, король вісім якийсь, якийсь вісім дев'ять suited, якийсь там так далі. То це ж Наче, знаєш.
Это ж, это ж яким Адамо треба бути, щоб тобі так щастило? Це ж Айк.
Ха-ха. Ну так, згоден. Тут є, є серйозний аргумент з того боку.
<laughs>
Так, маємо дев'ятку, це чиста карта, чи, як то кажуть, бланк, тобто карта, яка нічого не змінює, поки її називають бланк. Ось, а в житті бланки часто щось змінюють.
Ой.
Кажуть, а ну несіть той бланк! І змінюють людям життя.
О! Точно. Шматочок папіру і підпис. Ой-ой-ой.
Два мільйони. Два мільйони сто тисяч – це розмір стеку Еріка Сайдела.
І ніхто не вилетів у цій роздачі, тож продовжуються драматичні події за цим столом. О, слухай, мені так, мене таке враження, що Айк просто <laughs> йому насипають, ну, екшн карти.
Угу. Наступають, але він фішки роздає, то, то який сенс?
Ну, ми подивимося, чим ця е, роздача закінчиться, по-перше. А по-друге, все ж таки туз валет спрацював як годинник.
А, факт, факт.
Тож подивимося.
Так, Пол з вісім сім буде боротися. Думаю, тут буде все серйозно.
Хм.
У нього величезний стек, просто величезний.
Давайте.
сім і вісім мільйонів.
Ну, круто, круто. Подивимося постфлоп. Прикольно. Так, чудово, дивовижно дивитися постфлоп на фінальних столах.
Чи є якась ймовірність, що Пол зіграє lead? Ну, на такій структурі ні, бо король хай дошка все ж таки не підходить.
М.
Просто цікаво було б, якщо б, наприклад, була дошка шість чотири три. Ось так.
Друже, у мене, у мене складається враження, що в арсеналі Пола, незважаючи на те, що він непогано розуміється на грі, і це очевидно, що в його арсеналі немає все ж таки опції ліду. Ну, я не бачив жодного разу.
Проте в його арсеналі є максимальна кількість і ті емів у серії Тритон.
У-у-у. То може лід то взагалі зайве?
<laughs> Так, так, може. Ну, зараз е, не думаю, що ми побачимо пас. То він не для того е, натискав той call, щоб, побачивши свій супергатшот, скинути на малесенький конбет.
Але і рейзу ми не очікуємо.
Так, так, Пол грає тут доволі просту і зрозумілу гру.
Цікаво, що ж буде все ж таки на тьорні. Четвірка, вона... Хм, ну така, вона майже нейтральна карта. Теоретично у Пола може бути четвірка, але я не думаю, що він супер багато їх захищає.
Ну, як... І, як ти... Але, як ти бачиш, він замислився про lead. Тобто двадцять три секунди в нього ще є. То навіть якщо він зараз обере чек, то я тоді скажу, е, він супермолодець. Тобто є основний принцип е, подібних тьорнів. Завжди подумай, тому що якщо в тебе в лінії буде з'являтися lead, навіть якщо ти не зіграєш lead, то подумавши, ти розшириш свій спектр і для твого опонента буде важче грати.
Ну, в сенсі, що ти будеш казати йому: так, друже, в мене тут є і, і, і четвіренька, і все, що хочеш, але я вирішив чекнути. І я знаю, що в мене є lead, і я, але я вирішив не лідити.
Так. І все ж таки в арсеналі Пола є ліди тьорна на спарці.
Угу.
Добре, добре це знати, добре це розуміти, але Айк нікуди не збирається. Він каже: знаєш, Пол, я щось не виглядаю переконаним.
Дуже цікава карта вийшла. З одного боку, з одного боку хотілося б просто завжди здатися, але з іншого боку закрився флаш, і в цілому у... Тут проблема в тому, що шість іксів а, в цій лінії у Пола менше, ніж у Хекстона, по суті.
Та ні, Айк не буде відкривати велику кількість шісток взагалі-то, а Пол буде і велику кількість шісток захищати так чи інакше. Тож, з точки зору...
А lead? Є.
Ком... Ну а що? Ти ж можеш робити в спарку лід всім рейнджам, якщо використовуєш маленькі сайзи. Ну, умовно, це, це насправді це не так, друзі, пояснюю одразу. Але довгий час вважалося, що можеш.
Угу.
І тому я, я гадаю, що деякі тонкі речі Пол може і не знати. Тому е, в цілому я би очікував, що в нього може бути в ліді тьорна і шістка в великій кількості. От саме цю ідею він і просуває, ставлячи рівер. Каже, і в мене і четвірка є, і шістка є, і насправді я можу так і флаш, флаш зіграти.
Флаш.
Так.
Ну так, от його розмір ставки, е, як на мене, ідеальний. Ну, можна було би там десь додати там мільйон двісті п'ятдесят чи щось таке. Тобто він не ставить all-in е, ну, Хекстона, та, не ставить під all-in Хекстона. Е, він просто розповідає історію. Як ви знаєте, в цілому е, ставки в покері – це історія. Певна історія, яку ти намагаєшся продати <laughs> е, своєму опоненту. Вау, вау, браво, Пол, молодець.
Угу, красиво. Ну, насправді, насправді я тобі скажу, що незважаючи на те, що в мене було таке бачення, що інстинкти Айка кажуть, що щось там не так і, напевно, є сенс зіграти кол. Але, друзі, це абсолютно правильний пас. Це дуже небезпечна ситуація. Ризик зіграти тут кол, залишитися зі стеком лише один мільйон. Ой, це неприємно. І насправді Пол не те, щоб дуже активний блефун. Взагалом.
<laughs> А от як бачиш.
Ну, взагалом, принаймні, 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 друже, має певний імідж. Відповідь.
Так, певний імідж. Знаєш, я хотів прокоментувати те, що ти сказав, що Айк, який залишився з одним мільйоном. Боже, да де ви бачили Хекстона з одним мільйоном? Він, мені здається, коли в покер ще прийшов, в нього вже два було.
<laughs>
Тобто на, на першому році. Ви просто от задумайтеся насправді, скільки тих е, ну, мільйонів е, ці хлопці розігрують, е, ну, умовно, щомісяця.
A little bit of Hollywood.
Я пам'ятаю і згадую той момент, коли я перший раз розіграв е, тотал один мільйон доларів. Е, я колись тоді ще е, sit and go грав, і ну, на шарскопі ти ж можеш подивитися, скільки ти е, ну, загалом розіграв грошей.
And uh, yeah, people so too.
Так? І я звернув тоді увагу, що воу, я прокрутив один мільйон доларів. І це був перший рік. Так.
On all in. It's gonna
Я грав дуже дешево, але... <laughs> Ну так, ну ти просто задумайся, ти там навіть по там, десять доларів, коли граєш, умовно, ти доволі швидко можеш розіграти мільйон.
I think he's kind of chips, right? Which
Хм.
В обороті.
Круто. Круто, круто. Ну що, Канапонг точно буде грати, я не знаю. Ну, він, ну, він попросив порахувати, відділив якась частину його стеку.
so interesting.
Це, звісно, дуже красиво і цікаво.
A hand like this, ace jack suited,
<laughs> Але зрозуміло, що він би пішов all-in, що б там не відбувалося.
this combo
Це ж не буде таке, а, оцей стовпчик фішок, він, що залишається, він менший за той, що мені доведеться поставити у центр столу.
is pretty hand to a royal
Ну тоді ні, тоді дам я викидаю.
like with that, but a queen
<laughs> Звісно.
М-м.
Актор!
gone.
Можна зауважити тільки те, що немає дам в колоді, бо вже був fold, і є всі королі в колоді.
The king.
Ну що, давайте перевіримо, чи все можуть королі.
М.
Is uh,
У-у-у.
О, а валети?
a little extra.
<laughs>
А пікова трійка на тьорні?
Not only be a top, it would be a win for Eric because high straight.
О, і, і чисто валет, може бути просто валет, і все.
So jack available.
Ну, але це занадто боляче.
Pot.
Ну, come on.
Канапон готовий до того, бачиш? Він все порахував, каже, оце тобі, оце мені.
<laughs>
Все.
Подивимося ще.
Takes the hold here. Oh.
Та ні!
О! <laughs>
Та, та ні, Денисе, ну, ну нащо ти це, це передбачив так брутально?
Та це Канапон передбачив ще до того. Він вже був, він вже програв на флопі.
So the top, not happening.
Бачив, він просто відклав ті чіпси і каже, ось це тобі.
Just can't believe it. Plays so well. He puts himself in position. You got Eric Seidel. We were just talking back in eighty-eight, getting cashes and a huge, huge straight gonna go over to Mister Seidel from two
Все, все пораховано, все. Ну, так. Але що тут поробиш? Це кулер.
Угу.
blinds.
Але знаєш, все
Насправді.
There's maybe a second.
одно, не, не, це, це не, от коли під час гри це зовсім не заспокоює. Ну, кулер, ну, хто, ну, ну таке, ну, come on, півстеку віддав.
<laughs> I'm not even joking without a diamond.
То біль.
Ну, звісно, ти прийшов сюди за перемогу. Ну, тобто, і, знаєш, в тому і проблема психоемоційна в турнірах.
Leading turn. The time.
Yeah, it's impressive. Paul is.
То якщо ти не е, виграв його, то ти завжди програв.
This is
<laughs> Розумієш?
<laughs>
Paul.
І по факту Так чи інакше виграє тільки, тільки одна людина, а всі інші програють. Навіть ти, коли отримуєш там призові за друге, третє місце, так, це може бути доволі непогані гроші.
That is
Або неймовірно космічні гроші, які, наприклад, отримали Костянтин та е, Володя. Вони на двох, до речі, хто не в курсі, виграли більше, ніж два мільйони доларів минулого тижня.
Mm.
Ось, е, так от,
the river, the river spot.
до чого я? До того, що все одно ти програєш. <laughs> Потрібно, коли ти граєш турнір, ти одразу повинен розуміти, що ти майже завжди програв. І бути готовим до того.
And so queen six off, modest holding bet.
Так, четвірки Сайдела, вони не готові програвати поки що. Оп.
Quite
О! О! Чи буде лід?
А що ти робиш?
Чи буде той лід? Ні, не, немає у нього лідів флопу. Я був правий.
А мене цікаво, що це таке відбувається з Еріком. Він просто, просто вирішив виграти цей турнір, я не знаю.
the range two can be
Він спіймав полум'я.
Поки що.
Розумієш? Я це на ggpoker ua, коли у тебе тобі щастить, у тебе біля нікнейму такий вогник з'являється красивий.
Ага. Так, так.
Оце саме те, що відбувається з Еріком.
raise, you're gonna
<laughs> Та наразі виходить, що Пофуа холодець. <laughs> Так, так, так.
Ні-ні-ні-ні-ні, він не холодець, тому що він же все ж таки покусав Айка Хекстона доволі сильно.
Ага, ну так. Я так Корбут просто саме е, називаю людей. Каже, о, прийшов холодець.
Хм.
<laughs> Такий. Е, ну давай, turn дав, turn дав перспективу для Пола.
<laughs>
І вона... Ну, звісно, якщо трефа прийде і вона не буде повтором, тобто не трійка, то а як це буде action killer, так званий, тобто ця карта е, зупинить. О!
Oh my.
О!
Неймовірно. Неймовірно просто. Я, я чесно кажучи, я, я трошеньки в шоці.
Бен не не сліп.
<laughs> Так, зламався Санта, знесіть нового. <laughs>
<laughs> Ну це...
Ні, ну насправді це, це я не знаю, як навіть пояснити. Можна сказати, що він має певний зв'язок з космосом і заощадив велику ставку, але з іншого боку, ну так не можна грати.
І вони далі check-check зіграв. А, так, так, check-check. Е, так, це, це, ну просто, ну, є...
<laughs>
Як можна там чекнути turn, друзі? Ну, ви в житті таке бачили? Я ні, чесно. Ну, тобто, це перший раз в житті я таке бачу.
Це, це я не знаю, для, для мене це як прийти до, до якоїсь крамниці, набрати продуктів, які тобі потрібні, половину залишити десь там на касі просто. А, так нехай лежать.
Ха-ха.
Хай лежать.
Причому, ну я не знаю, ну добре, окей. один і один мільйона, тобто п'ять з половиною величезних блайндів. Е, всього.
Жбур, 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 жбурляй, хіте.
Ну, можна зіграти raise, наприклад, на п'ять блайндів. Це, це було б нормально, мені здається.
Можна.
Мільйон поставити — це найкращий варіант, насправді.
Можна.
То ми мільйон raise граємо, а там, наприклад, за нами два all-in и. І ми такі: о, ну окей, call. <laughs> Нічого, нічого, нічого не можемо подіяти, але call.
Це точно.
Добре, добре. Ну, дама валет виглядає дуже непогано проти туз два.
Я, я, до речі, нещодавно, Денисе, зіштовхувався з теорією стосовно цих неповних all-in ів, коли ти залишаєш, наприклад, там тридцять чи сорок відсотків стеку, ну, чи там, наприклад, навіть хтось залишає кілька чіпсів, чи там один-два блайнди. То там я дивився, що насправді, наприклад, в bounty турнірі, там, ти йдеш all-in, у тебе залишається там тридцять відсотків стеку, і ти можеш викинути тільки в той всій ситуації на фінальному столі, якщо all-in пішли три людини після тебе. Просто зрозумів? Три.
Ну так, да.
<laughs> Не, не одна, не дві, три.
Ну це, це ж bounty. Ну це ж bounty турнір, все ж таки, потрібно враховувати це.
Еріку, що ти робиш, бро? Як ти, як ти знайшов того туди?
Посміхайся.
Ой.
Радіє.
Ну, звісно, ну він молодець. Ну, молодець. Хоча той чек мені покою не дасть, я так, так розумію.
Угу.
Ну що ж, хід, хід на вихід.
Так. На жаль, на жаль. Хоча.
Та ні, нормас. Ну, come on, я, я гадаю, що коли в тебе на фінальному столі стек п'ять блайндів, ти йдеш all-in і все ж таки вилітаєш, ти маєш не дуже сильно засмучуватися за можливістю, тому що а, треба усвідомлювати, що відбуватися це має обов'язково час від часу і нерідко.
Так, і пане Айк, дама дев'ять з катофа, один і сім мільйони, то це невеликий стек зовсім, це дев'ять, навіть вісім з половиною, так?
Викидай, правильно, правильно.
Ой. Молодець, молодець, підтримуємо. Ми всі його підтримуємо, а Ерік молодець, тому що у нього є туз дама. Ось.
Угу.
Грає він агресивно.
Два з половиною ікс Open, до речі.
І у Пола десять мільйонів на секундочку. О, Пола, де ти їх взяв, а?
<laughs> Та так от, то тут, то там, каже Пол.
Що? Ну так це ж all-in на місці Пола.
<laughs> А і, грав... Ні, і гравці такі опускають голови. То тут, то там. <laughs> Так, дійсно, від тебе.
Це чіткий all-in.
А скільки ефективний стек? Угу.
Так, так. Ну, ефективний двадцять один блайнд, ну плюс два рейзі, тобто двадцять чотири. Ну, справа в тому, що там є набагато Корот...
Two, two sixes really necessarily so it's like if
Ну, так, ну як же? Там же є просто стеки, які сильно коротші, ніж у Сайдела.
queen ace nine, does he have ace king sometimes?
Це абсолютно коректний з точки зору I C M тиску хід.
Does he have pairs? A lot.
Ну, типу, ми будь-якого туза так.
This is a spot.
Та можна там, мені здається, дуже широко взагалі поставити туза і короля.
And shown
Справа в тому, що, бачите, то він замислився навіть з такою сильною рукою, як туз дама.
Be here. That, you know, the world
То саме тому і
І...
world greats been in so many
перепитую, що чи, чи насправді нам, нам хочеться, бо я, знаєш, знаєш, що мені казали?
two times he's
Я от так використовую просту логіку. Я дуже полюбляю в покері використання простої логіки.
and
Дуже сильно, значно більше, ніж ковиряння в якихось програмах, там туди-сюди.
Um, sat there on
Знаєш, яка проста логіка? Я дивлюся, коли я ж бурляю якусь руку, я хочу е- досягнути певної мети.
difference going home, and
Це одне з двох. Чи я хочу отримати call від гіршої руки, чи fold від кращої.
the problem is
Ну, ти маючи equity.
jamming
І все. І от тут десять в цьому випадку, ну ти ж розумієш, що ніколи call від гіршої руки не отримає.
blocking some of the stronger parts of Seidel's range.
Ніколи.
М-
Але є відкрите запитання, чи зможе він ефективніше розіграти цю руку через call.
To call if he
От тут зовсім я не впевнений, не знаю.
better.
ну, справа тут ще в тому, що ти вибиваєш просто equity, наприклад, я не знаю, умовно,
This is good.
Угу.
п'ятірки, шісті, шістки, там, може,
This is so big.
Угу.
туз десять той самий.
Whoever wins this,
Де яка різниця, ти вибиваєш король валет, і в нього також багато equity.
nine point six four.
Тобто ти просто отримаєш без showdown а, ну,
Угу.
This is
автоматично друкуєш е- математичне очікування.
Так, так.
pot.
Напевно, що так. Але от в цьому проблема. От це мене трошечки бентежить. І от він все ж таки отримав call, ну це зрозуміло, це кулер. Ну, в цілому.
Yeah,
Але от саме такі руки, як туз десять, там, може туз валет проти такого великого стеку, в мене була реально спокуса зіграти через call.
can't blame him. Call.
Може, це і дурниця,
Wow. So
Ну, <coughs> справа не, справа не в цьому.
але я замислився.
Справа в тому, що обидва рішення, вони прибуткові.
Oh man.
Тобто вони не будуть гратися у мінус, що одне, що інше. Питання в тому, що коли в тебе є можливість без showdown у щось зробити, то, ну, це набагато краще. І ти можеш просто тиск, тиск е- зробити, і все буде.
Так.
Ну що, туз прийде?
Doesn't have to sweat.
Ну, що нам потрібно? Лише туз, так?
Вісімка ще.
And hot.
Вісімка і...
Erik Seidel from two blinds.
Так, і все. <laughs> Ну що, це, це фінальна роздача, і, до речі, Пол Фула втратив тут таку відчутну частину свого стеку.
This sign like should be
Не дуже приємно.
Так, друзі, так, друзі, залишається чотири гравці, чотири гравці у грі, перше місце сімсот сорок тисяч євро. І у наступному епізоді ми з вами будемо дивитися цей батл.
Так, і це буде боротьба. А ще я нагадую, друзі, ще разочок, що перед тим, як побачите наступний епізод, ми зустрінемося з вами у середу, де візьмемо інтерв'ю у Коці Джоку, фіналісту е, турніру Super Millions на GGPoker U A. Підписуйтеся та залишайтеся з нами.
Дякую, друзі. До побачення.